Всім привіт! Це мій короткий огляд Dead Island два, тому додивляйтесь до кінця, буде цікаво. Нарешті довгоочікуваний звук таки пролунав. Мій сто четвертий платиновий трофей здобуто в Dead Island два. Гра, яка максимально чітко підходить для літніх канікул чи відпустки. Жаркий Hell A, мільйони зомбі, захоплюючий та цікавий геймплей, який зовсім не обтяжує важким сюжетом чи складними виборами. Все просто: зброя, ходячі мерці, адреналіновий парад жорстокості та сарказму. Dead Island два – чудове продовження вже трішки підзабутої зомбі-франшизи, яка була надзвичайно крутою свого часу. Я двічі проходив Dead Island Riptide та навіть думав вибити плашку вже на P S п'ять, але немає так багато часу на вже такі давні ігри. Величезний арсенал різноманітної зброї, де не вистачає тільки арбалета та лука, всебічна кастомізація, яка з будь-якої труби дозволяє зробити пекельну штуковину. Ну і, звичайно, система розчленування ходаків. Просто вау, моя повага. Легкий та, можна сказати, примітивний сюжет з духом теорії змови та неймовірною кількістю великодок та посилань на голівудське життя. Купа крінжових персонажів, які максимально точно ілюструють сучасний світ, який давно з'їхав з глузду і без зомбі-апокаліпсису. М'ясний атракціон, який забрав в мене приблизно тридцять годин чистого ігрового часу та приніс море задоволення та фану. Хто ще не грав, обов'язково пограйте. Наразі гра доступна в P S Plus Premium, тому це майже must have. Від мене вісім з половиною з десяти. Дуже якісна, хоча частково й примітивна гра. Сподобався огляд такого типу? Став лайк, поширюй та підписуйся.